Юлія Вергелес – доказова нутриціологиня, має вищу медичну освіту, одружена, мама двох діток, доньки Олександри та сина Матвія. Любить готувати і знімати відеорецепти. Також займається спортом та активно проводить час із родиною. Життєве кредо – щастя – це твій щоденний вибір та твої системні щоденні дії. Це твоя зона відповідальності, а не когось.
Давайте почнемо з чогось простого, з сніданку. Чи є він якийсь ідеальний? У вас тарілочка, ви готувалися?
Так, я готувалася, я прийшла з тарілочкою.
<laughs> Отже.
Да. Ну, по-перше, дивіться, я хочу сказати про те, що сніданок – це такий досить важливий прийом їжі, який я раджу не пропускати на постійній основі і все-таки включати його в свою рутину, приготування і е, повноцінний збалансований сніданок.
Угу.
Тому що це е, з моїх спостережень взагалі дає таку більш стабільну харчову поведінку на протязі дня, вам не буде хотітись переїдати на обід, на вечерю, і не буде хотітись під'їдати усіляких смаколиків, пити каву, чай по сто раз на день, тому що ви після сніданку ситі і
Не може бути, це, це, це нереально.
Я теж так думаю.
задоволені. От. І вам потрібно наситити свій організм енергією на продуктивний день.
Угу.
Отож, як має складатися збалансований сніданок? Звертаємося до тарілки збалансованого харчування, де одна четверта тарілочки у нас мають займати білкові продукти.
Угу.
Ну, як правило, на сніданок це такі найбільш розповсюджені, це яйця, рибка слабосолена, це якесь може бути запечене м'яско куряче, це може бути сир кисломолочний.
Яйця. Угу. Так, поки що, поки що яйця ок.
Наступний, наступний пункт.
Я, я собі підбираю.
Продукти джерела складних вуглеводів. Це хлібчик цільнозерновий, це якийсь лаваш, це каша може бути, яка вам до вподоби.
Угу.
І тут хочу зауважити, що цим пунктом не варто нехтувати, тому що саме складні вуглеводи, потрапляючи в шлунково-кишковий тракт, розщеплюються до глюкози, потрапляють в кров, і саме глюкоза є джерелом енергії для нашого організму. Тобто мозку для того, щоб думав, м'язам для того, щоб рухалися.
Угу.
І саме достатня кількість складних вуглеводів, як правило, забирає ось цю тягу до солодкого, там, до випічки, до булок, до цукерок.
Мгм.
Піш, піш, пішли, пішли хліба перекусимо, <laughs> поки буде рубрика.
О, це мені, це мені актуально. Але ж дивіться, хліб, він же ж теж буває різним, да? Той, який рекомендовано їсти, і той, який кра-, і того, якого краще уникати, правильно?
Угу.
Хліб всьому голова, коли сказали. Як це?
Ну, бажано звертати увагу на склад, там має бути мінімальна кількість складників і цільнозерновий.
Мгм.
Зерновий, який на цільнозерновому борошні. Він тоді більш корисніший, там максимальна кількість вітамінів, мінералів збережена, і він краще насичує.
І верхня половина то що, все овочі?
Так, це клітковина, це зелень, овочі і фрукти.
Угу.
Додаємо на тарілочку. І е, я давала в інфографіці, тут на цій тарілочці немає, має бути кілька порцій рослинних і тваринних жирів.
Так, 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 було. Ось вона. Угу.
Тобто додаємо авокадо, оливки, горішки, насіння, там сметана, якщо це сир кисломолочний, масло, твердий сир, ну це тваринні жири, рослинні я вже перерахувала.
Угу. Угу.
І от в комбінації оце все поєднання, білки, жири, вуглеводи і клітковина будуть давати максимальне насичення і максимальну користь для нашого організму.
Мгм.
Окей, так, ми поснідали. Далі що у нас? Далі у нас фітнес.
Далі займаємося спортом.
Є, є якісь продукти, які варто вживати там до, після, чи немає такого?
Ну, дивіться, якихось секретних інгредієнтів чи, чи страв, чи продуктів, які варто вживати там для того, щоб накачати м'язи, для того, щоб там схуднути, більше краще було жироспалення, таких продуктів не існує.
Угу. Угу.
Тобто в цілому для людини важливе збалансоване раці... харчування, а коли людина займається фітнесом, це ще додаткова фізична активність, яка потребує додаткової енергії, це теж дуже важливо.
А існують якісь часові рамки, е, скільки годин до фітнесу людина не повинна вживати їжу? І ні, мені здається, близько двох годин, наскільки я пам'ятаю.
сорок п'ять хвилин.
І після спорту, заняття спортом, коли можна е, починати трапезу?
Ну, дивіться, це залежить від того, коли людина тренується. Є люди, які люблять тренуватись вранці, нічого не ївши.
Угу.
Це теж нормально. Але тільки в тому випадку, якщо ви себе нормально почуваєте. Якщо ви відчуваєте запаморочення, у вас слабкість, у вас мало енергії на тренування, тоді вам такий варіант не підходить.
Тоді ви розумієте, що спорт не ваше, ідете спите.
Да?
Я знала, я знала, що ти це скажеш.
Да. Ось, тобто варто перенести ваше тренування на протязі дня, да?
На завтра. На завтра.
На, на ніч, на ніч, на ніч.
Да, знаєте, ми колись говорили в, в середу або в жовтні. Ну,
Да.
<laughs> Да.
такий Юра.
Да.
До речі, давайте запитаємо дівчат у вас. У вас як краще? Ось ввечері більше активності чи зранку більше активності, якщо з приводу тренувань?
Ні, зранку.
Ваші враження?
Так, зранку.
Зранку все таке. Ви, ви зранку, ви?
Мені зранку.
Ви?
Я більш активна вранці.
Е, а можна сказати в середу або в жовтні?
Я так само.
Може, середа
<laughs> Ні,
В жовтні.
або жовтня?
насправді, е, насправді зраночку я ніколи не тренувалася, це завжди був вечір, тому що зранку я була мінімально раніше активна, а зараз все, звісно, змінилося, але все ж таки я за вечір.
Сплю. Все, день-ніч. <laughs> Розділились ми по поясах.
Да, да.
Отже, все-таки варто дивитись на свої відчуття, тобто більше.
І, да, і з приводу того, дивіться, такі основні якби рекомендації. Не варто тренуватись одразу після прийому їжі, да, тому що ви поїли, Там для жінки така нормальна порція – це там чотириста, біля чотирьохсот грам, для чоловіка це більша буде порція.
Угу.
Ну, тобто це некомфортно, да? Ви поїли і займатися некомфортно. Тобто має прийти, пройти хоча б одна-дві години, теж це індивідуально.
Угу.
Далі ви потренувалися, а далі ви вже можете їсти, ви орієнтуєтеся по своїм відчуттям. Тобто, як правило, ми відраховуємо від прийому їжі, який був до тренування, і дивимося, якщо ваш проміжок чотири години комфортний, ви їсте через чотири години після, від прийому їжі, який був до
Угу.
Угу.
тренування. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібно зробити перекус, ви проголодались, ви можете зробити якийсь невеликий перекус.
Ми все, ми, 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 ми все з товаришами робили неправильно. Ми виходили з спортзалу, починали зразу їсти. Так.
Ні, ну мені здається, якщо по власним відчуттям тобі ок, то чому б ні?
Слухайте, давайте про міфи поговоримо. Є ж міфи, які з харчуванням пов'язані. Є ціла добірочка міфів.
Угу.
Я їх зібрав на екрані. Давайте спробуємо, чи це міф, чи це факт. Перше, ананас спалює жир. Це правда чи ні?
Е, ні, неправда. Ананас, ні, неправда.
Неправда?
Ананас, в ананасі міститься фермент, ферменти, називається діюча речовина бромелаїн, яка це група ферментів, які допомагають розщеплювати білки.
Угу.
От, жири, немає жодних доказів цього, що ананас розщеплює жир.
Окей.
Угу.
Це неправда.
Після вісімнадцяти їсти не можна.
Е, можна, неправда. Важливо не коли ви їсте, а скільки ви їсте на протязі дня.
Угу. Їсти фрукти після шістнадцяти не можна. Це років, в смислі.
Років шістнадцять?
Да.
Ну, після шістнадцятої години такий досить розповсюджений міф, ну теж неправда.
Ага, да, да.
Тобто важливо, скільки ви їсте на протязі дня, а не, а не
Угу.
Угу.
коли.
На вечерю їсти вуглеводи не можна. Солодке та улюблені смаколики, коли худнеш, не можна. Цукор – це зло. Щоб схуднути, потрібно мало їсти, їжу не можна запивати водою. Все. <laughs>
Ну так, це все міфи, це все такий досить розповсюджений міф.
Не можна. Можна запивати водою?
Е, так, так, це такий теж.
Це ж теж по власним відчуттям. Хтось любить запивати.
Я запиваю постійно. Я запиваю постійно.
Я, я до прикладу, навіть суп запиваю.
Ну, ну те, що вода розбавляє шлунковий сік, це неправда.
Угу.
Угу.
Ну, тобто, все нормально перетравлюється.
І давайте ще, давай, то давайте ще тоді про воду, так, щоб вже закрити тему е, логічно, е, скільки води потрібно пити?
Угу.
Ці три склянки, чотири склянки, півтори літри.
Дивіться, це теж така досить застаріла інформація з приводу води.
Угу.
Там вісім склянок, два літра, тридцять мілілітрів на кілограм ваги тіла.
Угу.
Нам потрібно, таких є два орієнтира. Це відчуття вашої спраги, є вона у вас чи немає, і колір сечі.
Угу.
Тобто це основний показник. Сеча має бути світло або блідо-жовтого кольору.
Угу.
Чим вона темніша, це більший показник обезводнення організму.
Угу.
Ось, ну то що, тоді будемо, будемо пити воду.
І дивитися.
Будемо пити.
М-м.
<laughs>
Ми п'ємо, ти дивишся, не знаю, ми розділили свої.
Ні, я теж.
<laughs>
Я теж, я теж.